Яку вагу витримує наша нова система в нашому каталозі біокліматична пергола? Дивіться, ми вже навантажили її великою кількістю цеглин. Зараз ми замірюємо вагу кожної цеглини і покажемо, скільки їх всього, і фінальна цифра буде трішки пізніше всього навантаження, яке зараз на нашій системі. Ми навантажили її такими цеглинами, тому замірюємо декілька цеглин, щоб зрозуміти середню вагу кожної з них. У нас 2630 одна цеглина. Вони трішки відрізняються. 2860. Ну, беремо приблизно в середньому 2700 грам одна цеглина, тобто 2,7 кілограми. Зараз тут у нас на даху вже покладено 25 рядів по 17 цеглин. А це у нас 425 цеглин всього. І кожна з них, якщо в середньому 2,7 кг, це виходить 1150 кг. Тобто більше ніж тонна у нас наверху. Плюс 3 листа ОСБ і 2 балки. Це ще плюс приблизно 120 кг. Тому всього у нас тут зараз 1270 кг. І вона тримає. Внутрішні сторони нашої конструкції 3,5 на 3,5 метри. Тому площа внутрішня – це 12,5 квадратних метрів. Якщо порахувати, то 1270 кілограмів всього наше навантаження на 12,5 квадратних метрів, це виходить те, що наша нова система витримує більше ніж 100 кілограмів на 1 квадратний метр. Також, навантажуючи поступово, ми робили заміри в 5 точках по цій конструкції, щоб зрозуміти, наскільки вона має прогин. При максимальному навантаженні, як зараз ми робимо ще одні заміри. Лазерний рівень. Перша точка. Зробили заміри при максимальному навантаженні, а тепер будемо знімати наші цеглини і будемо дивитися, наскільки наша біокліматична пергола буде приймати вихідне положення. Тепер робимо заміри після зняття навантаження і дивимося, чи залишився у нас залишковий прогин в ламелях. Після замірів ми бачимо те, що система у нас повернулася в своє вихідне положення і залишкового прогину немає.